У серпні 41-го передові танкові дивізії німецького вермахту прорвали радянську оборону та стрімко наближалися до Запоріжжя. Червона армія мала значну чисельну перевагу, але деморалізовані солдати панічно відступали на лівий берег через греблю Дніпрогесу.
І тут в один момент підривається Дніпрогес, німці ще й близько не підійшли. Для мільйонів червоноармійців, які відступали, це було шоком, тому що їх ніхто про це не попередив.
Внаслідок підриву 20 тонн вибухівки у греблі утворився пролом завдовжки 165 метрів. Після чого хвиля заввишки 10 поверхів накрила узбережжя Дніпра від Запоріжжя до Херсона. За різними оцінками, цей теракт знищив до 100 тисяч українців. Більшість жертв були цивільними, яких влада покинула на призволяще.
Безглузда катастрофа, безглуздий злочин, який призвів до загибелі тисяч, десятків тисяч людей. Мета була навіть не скільки перешкодити німецькій армії, скільки зруйнувати електростанцію, щоб не дісталося ворогу.
Гітлерівці практично не зазнали втрат і вже за кілька місяців відновили дамбу. Зупинити німецький наступ також не вдалося, адже радянські диверсанти не встигли підірвати один із мостів через Дніпро.
Епова арештували, Епова збиралися мало не розстріляти за те, що він вчинив фактично злочин, але за дзвінком товариша Сталіна його випустили і навіть нагородили.
Щоб приховати власний масштабний злочин, радянська влада вигадала міф про підрив Дніпрогесу нацистами. А саме місце загибелі тисяч безневинних жертв у повоєнні роки затопили водами Каховського водосховища.
Як і зараз, країна-окупант, вони ж не забирають своїх солдатів. Їм вигідніше, що воно буде числитися там безвісті пропавшим і не буде компенсації рідним. Точно так же була політика Радянського Союзу. Затопили, і ніхто їх вже не знайде.
Подібну страшну участь Кремль готував для мільйонів українців. У разі повномасштабної війни із Заходом Москва планувала підірвати увесь каскад водосховищ вздовж Дніпра.
Це будівництво було важливим з військової точки зору, створити таку водну перешкоду, яку в разі нової війни супротивнику буде важко подолати.
Жителі сотень міст і селищ, розташованих вздовж головної української водної артерії, десятиліттями жили на пороховій діжці.
Олена Маляренко – вчителька та письменниця з Херсону. Її чоловік помер під час окупації. Після спілкування з російськими солдатами у нього стався інсульт. Коли українські захисники нарешті звільнили Херсон, жінка почала оговтуватись від пережитого жаху. Але в цей момент її спіткало нове лихо.
О 8:30 вода уже була на нижніх вулицях Херсона. Там уже плавала риба і бобри, а люди не мали жодної інформації.
У частині Херсона ще не встигли відновити знищену ворогом електрику та інтернет. Люди дізналися про потоп лише коли вода дісталася їхніх домівок. Олена змогла похапцем евакуювати у безпечне місце котів та документи, після чого повернулася за рештою речей, але не встигла.
Я допливла до свого будинку і зрозуміла, що він на 3 метри пішов під воду. Повз мій будинок поплавали люди і військові на моторних човнах і рятували жителів із других, третіх поверхів. Стріляли з міномета з протилежного берега, росіяни були дуже близько. Вони підпливли на човнах, поставили понтони і з якихось портативних установок вони по нам стріляли. І працював снайпер.
Ворог цинічно обстрілював затоплені райони, аби позбавити людей останнього шансу на порятунок. Кожному з добровольців довелося зробити складний вибір – зберегти власне життя або врятувати інших.
Летить. Ні, ні, я не готовий.
Давай, давай,
Давай, давай, друже, греби, там люди.
Попри страх і смертельну небезпеку, волонтери поставили чуже життя вище за власне.
Давай, давай, хлопці, вшиваємося звідси. Пане, тримайтеся. Та ти що, давай.
Волонтери змогли до нас дістатися вечором і нас забрали, то в нас в хаті вже було вище грудей. Така була течія, що здувало з ніг. Ну і коли мені присилали фотки, вже нас вивезли до Одеси волонтери, і нам фотки сусіди присилали, то від мого будинку торчав один димар. І якщо б я ще почекала, то я б дитину оттуда вже не вивела.
Все, привезли людей. Хлопці молодці.
Українці під ворожими обстрілами евакуйовували людей.
Є хто живий? Люди!
Кожна хвилина зволікань могла обернутися трагедією. Діяти потрібно було швидко.
Добрий день. Ви хочете евакуюватися?
Моя добра подруга Ольга Чернишова, власниця магазину, замість того, щоб рятувати товар, вона вивозила людей з цих будинків. Їхня машина ввечері захлинулася, вона потонула. Вони визивали таксі на квартал вище, на руках несли цих людей.
Давайте, не бійтеся. Так. Тепер дивіться, присядьте, ноги звішуйте і присідайте. Можете?
Дуже сильна течія. Проти течії йдемо. Прорвемося.
Волонтери та військові вивозили херсонців у безпечні місця.
Ось як евакуюють наших людей, наші хлопці. Молодці. Оце я розумію.
Люди рятувалися, в чому їх застала вода. Вони втратили все в один момент і ніяк не могли цьому зарадити. Постраждалим знаходили тимчасові помешкання та нові речі. Тим, хто вирішив перечекати потоп на верхніх поверхах, рятувальники доправляли воду та харчі. У місті, яке пішло під воду, люди потерпали від спраги.
Доброго дня.
Доброго.
Ой, дайте водички.
Водички.
Бо з водичкою проблема.
Скажіть, будь ласка, чому залишаєтесь тут?
Ну, тому що куди їхати? Ми сильні, виносливі. Все буде добре. Україна переможе.
Фантастична взаємопідтримка українців вчергове вразила світ. Костянтин Гудаускас – казахський правозахисник. У 2019-му йому довелося покинути власну країну через політичні репресії. Чоловік отримав притулок в Україні. Під час окупації Київщини Костянтин, ризикуючи життям, вивіз із Бучі та Ворзеля понад 200 людей. А коли ворог підірвав Каховську греблю, того ж дня вирушив у зону лиха.
Коли це сталося, я зателефонував, по-перше, в Херсон до своїх знайомих. Потім ми зробили перелік необхідних речей, завантажились і відправилися.
Дізнавшись, що Костянтин їде у затоплений Херсон, врятовані ним жителі Київщини почали пропонувати власну допомогу. Люди, які нещодавно самі пережили окупацію та втратили все, ділилися останнім.
Вони казали, у мене є постіль, у мене там є насос вдома. Люди готові віддати все.
Найстрашнішою була ситуація на окупованому лівобережжі.
Діна – керівниця благодійної організації, яка мікроавтобусами евакуйовувала постраждалих від стихії. Після підриву ГЕС вона отримала десятки запитів на порятунок із окупованих Олешок. Росіяни залишили місцевих жителів у смертельній пастці.
В перший день ще була можливість виїхати, і люди намагалися виїхати на власних автівках, але окупанти їх не випустили. І ми намагалися прислати також наших водіїв, їх не впустили всередину міста, в якому перебуває вода.
Але українці не могли залишити своїх у біді. Волонтери під кулями запливали у сіру зону, аби врятувати чиєсь життя.
Люди, стоячи на дахах, бачили, що поруч на інших дахах будинків орки поставили снайперів, щоб розстрілювати ці човни, хоча вони були цивільні. Один човен прям розстріляли, там загинули люди. І я пам'ятаю, як вони нам телефонували і казали: кажіть їм, щоб вони не їхали, краще ми загинемо, ніж їх зараз тут всіх розстріляють.
Російські МНСники прибули в зону затоплення лише після того, як вода почала відходити.
Десь на п'ятий день хтось приплив на човнах, і ці бригади просто мародерили будинки. Вони замість того, щоб рятувати людей, просто мародерили.